Е, Розкажіть взагалі про підрозділ, чим займаєтесь,
Е, Третій батальйон «Свобода», друга мінометна батарея. Працюємо з крупнокаліберним, ну, сто двадцятим мінометом.
е, якісь, можливо, особливості роботи. Можна прям,
Особливості роботи те, що важко. Важко те, що на цьому напрямку у нас виходить так, що незвично маленько із-за того, що населені пункти, приходиться рядом, поряд з людьми працювати. Тому і важко, що постійне переміщення со двора в двор. Ну і важко в плані тому, що да, тут F P V-шний напрямок лютий.
як, як саме вони докучають?
Докучають кожні три хвилини, п'ять хвилин. Тобто у нас є вибіжав, насипав і сховався.
Якщо ще раз, ну, ще порівняти саме Сіверський напрямок, ну, наскільки все відрізняється.
Відрізняється, ну, опять, ну, так як я казав, населені, населені пункти, що там ми в посадках сиділи. А тут приходиться во дворах, по грибках працювати. Ну, незвично, якби звикли, що там позиції собі облаштували і працюємо уверенно, можна так сказати. А тут пристосовуємось, ну, якось так.
Щодо роботи з суміжниками, тут дуже багато зараз сил зосереджено, якісь теж тонкощі, труднощі, що такого цікавого.
Да, з суміжниками якби пересікаємося, ну, ну, таких складнощів ніяких немає. Ну, тут і різні, різні підрозділи. Зв'язок наладжуємо, там на якій ділянці знаходимося там і намагаємось якось зі сміжниками або групу, щоб обща була, або, ну, на зв'язку бути, в общем. Щоб ми розуміли, де рух чий, тому що тут Д Р Г підходять дуже плотно, навіть до артилерії, до сто двадцятих мінометів. Тому приходиться отак от з сміжниками плотненько общатися.
Е, якісь цікаві випадки з роботи, там, відпрацювання.
Цікаві випадки.
Ну, не знаю, відпрацювання якісь.
Ну, я взагалі водій в логістиці працюю.
Тобто, ну як, теж з цього підрозділу, але ж чуть-чуть другий принцип роботи.
Ну, при...
Заскочив, вигрузив бистренько, дуже бистро.
да. Принцип роботи той, що отак, як я кажу, п'ять-три хвилини е, в нас є на вигрузку.
І втік одразу.
Е, намагаємось підвести побільше, тобі ж це час. Ну, водіям, якщо ми там е, під обстріл зразу сховались в бліндаж або в погрібок, то водіям приходиться їхати обратно.
Ну да.
В цьому, в цьому складність, то що три хвилини, п'ять хвилин і наступна F P V летить, і все.
Така. Та ні. три-п'ять це вже дуже багато. Якщо не дуже загружена машина, ну це до хвилини. Вигрузка і бігом, бігом, бігом. І навтьоки.
Да.
Що ще такого, можливо, потреби, якісь труднощі саме на Покровському напрямку? От,
Та що, реби? Реби. Тому що цей напрямок іменно F P V-шний і без ребів тут це якось, можна сказати так, основна складова логістики, логістики і підвозу всього, і особового складу, тому реби, тільки реби.
Ну да.
Ну, це
Реби, чуйки надо.
без них, ну, ніяк. На Сіверському напрямку е, працювали там по нам скиди, там напалм, гази, таке. А тут тільки вийшов і зразу міномет, міномет.
Иногда буває, кучками літають.
Хлоп і бахнули. При, ну, війна, війна без, без втрат не буває. Ну, так же само і пікап одразу. Цей же день при цій логістиці втратили. Тому, якби, да, реби, транспорт з хорошою проходимостю.
а, можливо, знаєте, не знаєте, з які, ну, з якими там підерами працюєте, ну, типа, які підрозділи стикаєтесь з якими.
З підрозділами, от, як же ж їх, от я не пам'ятаю, як назва оцих F P V-шників, от вони люті, жорстко. А якщо, от я не згадаю, не згадаю, не згадаю там.
А, ну да. Тоже забувся.
Ну, це на Сахарку у нас вибиває, там, який підрозділ, там, ну, таке. Ну, блін, да, грамотно працюють, ну, будемо знищувати, а що. Як би там не було. Ми на своїй землі. І вариків, і уходити нам нікуди.
А їм є куди, додому.
Побажання, які побажання є українцям взагалі?
Українцям вірити в те, що все буде добре, що ми переможемо в цій війні.
Ну, надо
Що?
надеяться на лучшее, а готовиться до худшего.
Да.
Вот и все.
І побажання підарам. Так назвати.
Смерть. Ті підари, які зайшли на нашу землю, це не інакше.